Розхід у неї, як хто їздить. У мене завжди було шість літрів. Я вам її гарантую і даю від себе гарантію. Приїжджай, гарантія довга. Як для своїх п'ять тисяч кілометрів. Продаю ось цей Cayenne, дуже його любив, тому хочу продати його в дуже круті руки. Дивіться, це максимальна комплектація, максимальні сидіння, максимально розширена шкіра. Все в колір, все синє, е, пневмопідвіска, задня поворотна ось, матрична оптика, клімат-контроль ззаду. Все це є у мене, воно максимум, далі може бути у тебе. Дивіться ще, тут є, це дотяжка. І вони на всіх дверях є. Також ідуть двадцять перші диски е, з новою гумою. Гума спеціально для каєнів. Хенкук. Вона тонована, ну, по машині взагалі нічого потрібно робити. Не потрібно робити. Ні, ні. А саме головне, весь передок в бронеплівці, бампер в бронеплівці, капот в бронеплівці, крила, е, порожки навіть з першого дня салону затягнуті в плівку. Тому, ну, тут зауважень нема, під ручками плівка. Все, я не знаю. Просто приїжджай, купляй і радуйся.